Резиденція Діда Мороза у Межигірській лазні. До двадцятого січня він мешкатиме там разом із онукою Снігуронькою. На прикраси, підсвітку, костюми й подарунки дітям комендатура Межигір'я витратила майже двісті тисяч гривень. У казковому містечку вже побувала Василина Думан.
Відтепер і на час зимових свят щовечора Межигір'я спалахуватиме новорічно-різдвяними вогнями.
Духа Януковича тут немає. Тут уже дух любові, дух благодаті. І я хочу, щоб сюди люди приїздили.
Дід Мороз зі Снігуронькою прийматимуть гостей у Межигір'ї до двадцятого січня.
Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Заходьте.
Їхню новорічну хатинку переобладнали з колишньої лазні екс-президента. Найближче до Діда Мороза дітям з родин переселенців, що зараз живуть у Межигір'ї. Усього тут шістдесят вісім біженців з Криму та Донбасу.
Ну, я с Луганской области.
А ти?
Из Донецка.
А ти?
Из Донеччины.
У хатинці Діда Мороза можна віршика обміняти на подарунок. Це солодощі, а також дитячі книжки.
Сніг сніжок із хмар летить, землю закриває. Змерз горобчик свірінчить, зерняток шукає.
Давай подивимося, що в торбі є.
Ой, дідусю.
Давай.
Ой-ой-ой, яка ж важка сумка.
Торба важка.
Так хочется смешных.
Опа! А ну тримай.
Вхід на територію Межигір'я платний, дорослий квиток коштує двадцять гривень, дитячий – десять. Комендант Денис Тарахкотелик каже, за ці гроші купували подарунки дітям, костюми і прикраси для Діда Мороза та його будиночка, а також підсвітили гірляндами весь парк.
Повністю, от, можна сказати, з подарунками, з усім ми ну, вложилися в двісті тисяч гривень. На волонтерських засадах у нас тільки так Дід Мороз.
На свята у Межигір'ї чекають багато гостей. Раніше в будні колишню президентську резиденцію відвідували п'ятсот-шістсот людей, на вихідні – аж до чотирьох тисяч. Василина Думан, Вадим Тимофєєв, Перший національний.